Друзі, вітаю! Починаючи цей блог про здоров'я, важливо зрозуміти, про що йде мова взагалі. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає здоров'я як стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб та фізичних дефектів. Це визначення було затверджене в преамбулі до статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я, прийнятому в Нью-Йорку в 1946 році, і з тих пір не змінювалося. Якщо більш уважно придивитися до цього визначення, то майже неможливо уявити людину, яка на фізичному, душевному чи соціальному рівні має повне благополуччя. Багато хвороб генетично детерміновано, тобто в певному сенсі ми народжуємося не зовсім здоровими. Якщо відкрити будь-який підручник з громадського здоров'я, вітчизняний чи закордонний, то побачимо вплив соціальних, економічних, екологічних, поведінкових, організаційних та інших чинників, які впливають на формування популяційного здоров'я. Також варто уявити середньостатистичного українця в умовах війни, як у нього складаються соціальні, економічні, екологічні, поведінкові обставини. Залишу це питання без відповіді, ви все розумієте самі. Зважаючи на все вищесказане, можна уявити здоров'я як певну абстракцію, майже недосяжну. Кажучи про здоров'я, ми так чи інакше стикаємося з поняттям норми. Статистичні розрахунки показують, що абсолютно здоровий індивід – це скоріше виняток, а поняття норми є виключно індивідуальним. Мабуть, варто сказати декілька слів про кожен чинник, який впливає на здоров'я. Почнемо з фізичного. Це не тільки відсутність хвороб, а скоріше адаптація до різних навантажень, стресів та зовнішніх умов. Це також включає фізичну активність, повноцінний сон, відсутність шкідливих звичок, повноцінне та правильне харчування і вживання чистої питної води. З цього виходять і практичні поради. Практичні поради наступні. Регулярно займатися фізичними вправами, наприклад, це може бути ходьба чи прогулянка, або займайтеся йогою. Більш детально про це напишу в наступних статтях. Спіть не менше 7-8 годин на добу. Уникайте вживання алкоголю та куріння. Знайдіть свою індивідуальну дієту чи намагайтесь притримуватися здорового харчування. Інший чинник, який впливає на здоров'я, це психологічний. Йдеться про емоційне благополуччя, можливість справлятися з життєвими труднощами, адаптуватися до різних життєвих обставин, підтримувати позитивне ставлення до життя, самооцінку, самореалізацію тощо. Більш детально це теж розкрию в наступних статтях, а також поясню різницю між стресостійкістю та резильєнтністю. Які практичні поради з приводу психологічного здоров'я? Практикуйте медитацію або глибоке дихання для зниження стресу. Ведіть щоденник, записуючи щоденні позитивні моменти.
Відвідуйте тренінги, групи підтримки, психолога в разі потреби. Наступний важливий чинник здоров'я – соціальний. Це про гарні та підтримуючі стосунки з іншими людьми, можливість будувати та підтримувати соціальні зв'язки. Людині, як соціальній істоті, важливо належати до групи чи товариства, адже тільки в соціумі народжується наша особистість. Практичні поради: проводьте час з сім'єю та друзями, беріть участь у громадських заходах або волонтерських програмах. Чинник, який в наш час не дуже популярний, але від того не менш важливий по впливу на здоров'я, це духовний. Кажучи про нього, перше, що спадає на думку, це релігія. Але це буде неповний перелік. На мій погляд, це більше про ціль життя, сенс життя, цінності та виховання, які дозволяють жити в гармонії з собою та оточуючим світом. Людина, яка розуміє ціль, сенс, цінність свого життя, здатна більш гармонійно будувати своє життя, насолоджуватися життям і уникати непотрібних стресів. Практичні поради. Розмірковуйте про свої цілі та цінності, проводьте час на природі для відновлення внутрішнього спокою. Займайтесь духовними практиками. Останній чинник, якого сьогодні торкнуся, екологічний. Це про все, що нас оточує: повітря, вода, радіація та інші види шкідливого випромінювання, шум, якість їжі, аграрні хімікати, підсилювачі смаку та консерванти, вплив пластику. Все це дуже куций перелік, але він має відчутний вплив на здоров'я, які випливають з цього поради. Використовуйте екологічно чисті продукти, наскільки це можливо. Уникайте використання пластика, обираючи альтернативні матеріали. Частіше бувайте на природі. Ліс, річка, море, парк тощо. Існують різні концепції здорового способу життя, які допомагають зберігати здоров'я, і давайте з вами перерахуємо деякі з них. Це концепція ортобіозу, це концепція холістичного підходу, це веліосфера або wellness, це біохакінг, це здоровий спосіб життя або healthy lifestyle, превентивна медицина тощо. Кожна з цих концепцій має на меті підтримання загального здоров'я та благополуччя, враховуючи різні аспекти життя людини. Вони підкреслюють важливість цілісного підходу до здоров'я, що включає фізичний, психічний, соціальний і у деяких випадках духовний компонент. Спробуйте обрати одну з концепцій, яка вам ближче, і впровадити її у своє життя. Наприклад, почніть із простого. Дотримуйтеся збалансованого харчування або займайтеся фізичними вправами щодня. Пам'ятайте, що здоров'я – це шлях, а не мета. І кожен маленький крок на цьому шляху має значення. Бажаю вам міцного здоров'я. Далі буде!